При яких значеннях змінної дорівнює нулю значення дробу? Перше. Розбираємося зі знаменником. Знаменник ніколи не дорівнює нулю, тому що на нуль ділити не можна. Отже, х плюс два не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює мінус два. І другу умову, яку необхідно розглянути, це чисельник може дорівнювати нулю. Отже, х мінус п'ять дорівнює нулю. Звідси х дорівнює п'ять. Відповідь. Перший дріб дорівнює нулю при значенні змінної п'ять. Другий приклад. Спочатку вказуємо на те, що знаменник не має дорівнювати нулю. А плюс сім не дорівнює нулю. Звідси а не дорівнює мінус сім. І чисельник може дорівнювати нулю. Маємо добуток двох таких виразів. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоч один з множників дорівнює нулю, тому з цього розглянемо два випадки. Або і перший, і другий множник дорівнює нулю. Тобто вираз даний дорівнює нулю, коли а дорівнює три або а дорівнює мінус два.